Замість фарби – пластик. На дорогах Рівного почали оновлювати розмітку. Цьогоріч її наносять не тільки фарбою, але й за допомогою пластику. Як розповідають у профільному департаменті Рівнеради, від звичайної фарби така розмітка відрізняється стійкістю та видимістю. Разом з тим зазначають, що пластикові позначки на дорозі для Рівного не така вже й новинка, адже раніше її вже наносили у центрі міста.
Пластик значно довший строк експлуатації, він несе дещо інший і характер своєї роботи. Він є люмінесцентний, має в собі вкраплення люмінесцентних кульок, які відображаються від дороги, тобто це значно покращує бачення і водія, і пішоходів. Цей пластик, він тонким слоєм мікронами накладається, і він так от має таку властивість, він краще, він ціпкіший, він більше тримається асфальту, його вкрай важко, на відміну від фарби, навіть, як то кажуть, відчистити від цього асфальту.
Разом з тим, у оновленої розмітки є і свої недоліки, і мова йде про її вартість. Для порівняння, нанесення розмітки по території практично усього міста цьогоріч обійдеться у 3 мільйони, тоді як лише за 7 кілометрів позначок із пластику з міського бюджету заплатять 2 мільйони.
Вона значно дорожча. Чому? Тому що, от, власне, за рахунок тих всіх включень, які в неї входять в її компоненти, в її метод накладання.
Відомо, що пластикову розмітку наноситимуть винятково на тих ділянках дороги, які не потребуватимуть ремонту щонайменше кілька найближчих років. До прикладу, її вже почали наносити по вулиці Соборній від Луцького кільця в напрямку центру.
Пластикову фарбу ми наносимо на тих ділянках, де ми вважаємо і знову ж таки бачимо експертно про те, що виконуватися роботи на даній ділянці будуть не раніше, як за 2-3 роки. Тобто дорога є в доброму належному стані. За зовнішніми ознаками ми вбачаємо, що на ній немає якихось перспективних тріщин, чи, можливо, вибоїн, чи, знову ж таки, немає підмивання іншими мережами самого асфальту. Тобто ми розуміємо, що цей асфальт ще постоїть, що він є добротний.
На інших же ділянках дороги, які потребують ремонту, розмітку поки наноситимуть фарбою. Водночас, як зазначають у департаменті інфраструктури та благоустрою, у подальшому планується, що пластикова розмітка поступово з'являтиметься на всіх дорогах міста, адже вона, на відміну від звичайної фарби, триматиметься довше, ніж один рік. Ангеліна Бурак, Артем Шаула та Олег Шаламай, телеканал ITV.